Частина шістнадцята. Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Автор каналу продовжив свою боротьбу і крок за кроком та день за днем веде протистояння, яке не видно звичайному оку, яка ніяких дивідендів для його життя не несе, але від якої він все більш не може відмовитися, так як дуже багато важливих тем піднімається кожен день в його бою зі силами зла. Усю попередню неділю автор каналу робив все, щоб виповнилося пророцтво одного хлопчика в Тіктоці, який ще два роки тому сказав, що війна в Україні закінчиться після того, як в країні буде скандал, який пов'язаний з так званими шпіончиками, які відмовляться робити те, що вони роблять, і всі будуть казати про те, що їх видав якийсь персонаж, котрого вони почнуть називати останніми словами. І ось він так і мовив, що саме на повнолуння станеться ця подія. І автор каналу, підхопивши цю ідею вже біля двох років кожне повнолуння, коли у цих демонічних груп для сутностей, яким вони служать, викачуючи з людей максимальну кількість енергії Гаваху та інших енергій, які вони, як на фермі по місячному плану, збирають з людства, робив і робить спробу закінчити війну. В результаті дев'ятого серпня пройшло, а війна так і не скінчилася, і тому автор каналу знову, як і завжди, переклав сподівання на слідуючий місяць і почав відволікатися від повного поглинання себе в цій грі Люцифера, де він виступає як антагоніст сатанистів, і вони його всі атакують, гноблять, гвалтують та доводять до самогубства, що було жахливо на початку, а тепер це проходить з можливістю автора каналу щось робити у відповідь, і тому він продовжує свою правдиву гру. І саме викладаючи її умови в інтернет, він робить це для того, щоб ті нелюди, які скривають те, що вони на нього діють чорною магією, не могли наклепами красти в нього все те, що було в нього відібрано цими духами злоби в його житті. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року правдивій грі була виписана така умова. На мої слова накладати свої фрази для подальшої гри, видаючи її за свою, заборонено. Ця умова була виписана для того, щоб унеможливити придушення автора каналу в його ж грі натиском сутності, які головами людей, які вони змогли полонити, ведуть боротьбу з ним. І він, якщо ця боротьба точиться словами, то їм достатньо іноді змінити закінчення слів, і вони, нібито перебиваючи мої слова, роблять їх кодами, які вони вже своїми змінами перебивають. І знову тоді автора каналу виходить, що в'яжуть чорною магією та залишають ні з чим, після чого доводять до самогубства або до божевілля постійним безмежним демонічним впливом на мізки автора каналу. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року правдивій грі була виписана така умова. Будь-які махінації з законом заборонені. Така умова виписана для того, щоб закрити можливість демонічній сутності маніпулювати поняттями та іншими прийнятими нормами та законами різного гатунку, для того, щоб виходити з тих відповідей і тих спроб вигнання біса авторам каналу.
вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року правдивій грі була виписана така умова. Все зробити в моїй грі, як я сказав, і тільки я, і в тих варіантах гри, які стали похідними від моєї, при відмові від гри зі мною. Така умова стала необхідна, щоб перебити лукавого біса, який веде з автором каналу чергову гру Люцифера з ще одною людиною, який спробою подавлення внутрішнього чоловіка повністю хотів замістити собою його життя та тіло, і грати життям автора каналу тільки на користь нелюда, який його замовив одинадцять років тому, який в минулому робітник спецслужб, який вже як по конвеєру кожними днями веде для сутності подібні ігри і ловить для дьявола людей в своїй мережі для подальшого служіння злу.